Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Я щиро рада тому, що я знімаю відео. Я вже засумувала за такими відеооглядами. І перед вами каталог турецької компанії вже буде зараз Юнайс, так я розумію. Так, немає навіть на червень назви каталога. Є наша, так само, як і тут, Global Leader Group значок. Бачите, це українська компанія Global Leader Group. І просто каталог, так і це. Доктор Клінік поступово продукція вже виходить з каталогу. Навіть деяких уже кодів, які є в каталозі, вже замовити неможливо. Але маємо теж багато продукції саме Доктор Клінік і Global Leader Group наша Україна. Я взяла перше, це ми взяли на випробування, повернення в каталог. Тут написано знову продажі 189 гривень, б'юті ціна замість 219, це 200 мл. Іде в нас що? Іде в нас сухий шампунь. Я вчора не мила волосся, сьогодні я його розпилила. І він прибирає лишній оцей себум, лишній оцей жир з самого волосся. Об'єм, бачите, не приплюснутий, об'єм є на волосічки. І я дуже рада, що я вже можу завернути волосся. Мені так це подобається, що волосся в мене вже потрішки відростає. Подобається класний аромат, ніжний аромат без віддушини. Це суперово. Хто не полюбляє, не повинно все пахнути. Не повинні наші всі такі, що не парфумерія, не повинно мати такі яскраві аромати. Вірно? Вірно. Так що класний, мені до вподоби. Далі я взяла в кабінеті, коли оформлювала, мені дуже сподобалося, що є ось такий Доктор Клінік антибактеріальний гель 240 мл. Що мені подобається? Тим, що, бачите, я вже надібрала, а надібрала я, ви теж, мабуть, багато хто з вас купує в АТБ ось такі класні, такі звірята, такі, да, такі гелі. Вони, до речі, не дуже дешеві. А це. І в мене один залишився пустий, бо ті інші повикидали, ми повіддавали діткам замість іграшок. І це, і грати в магазинах. І ось такі. І я собі наділяла і поклала собі в сумочку, щоб потім тільки раз і дуже зручно користуватися. Мені подобається. І я наділяла такого геля. Що скажу про цей гель? Мені він дуже класний, він не пересушує шкіру рук. Це дуже круто, тому що взагалі антибактеріальні гелі, навіть в інших компаніях, коли були, вони не пересушували шкіру рук. Так само і цей. 240 мл, дві штуки, доктор Клінік Турція, буде мені набагато, тому що необхідно з собою після транспорту, після відвідування магазинів, Необхідно просто застосовувати, тому шкіра рук, кажу, крута. Застосовувати, берегти себе. Так, далі в мене в замовленні ось такий класний Global Leader Group, знову таки, це наша Україна. Це такий антибактеріальний засіб для взуття. Класний, не шкодить взуття, щоб воно не було зроблено. Тобто без шкоди для матеріалу цього. Дійсно, тут написано, що ви за годину, за дві його розпилюєте. Дуже приємний аромат, такий з ментолом, класний, мені подобається. Розпилювати не буду, я таким теж користуюся. І написано, що там за годину, за дві ви виходите з оселі і ви його наносите, да, по рекомендації. А я приходжу, коли розуваю взуття, да, я розпилюю відразу. Так я робила і з іншої компанії, і це, і я ж кажу, це теж Україна, класний, 150 мл, рекомендую від душі, зараз спекотно, щоб там не було, прохолода, не прохолода, але багато ходимо, багато знаходимося в приміщенні на роботі, да, і взутті. І тому дуже крутий, рекомендую від душі, класний. Я рада, що знову таки замовляють. Так. Ще в мене таке цікавинка, це моє особисте замовлення. Їх тут іде три види. Ось. Я на них дивилася, дивилась на ці туалетні блоки Біотол, дві штуки. І я купила перед цим раніше, я взяла. Я побачила відеоогляд. І я вирішила, що візьму, це аромат океану я взяла. І я ж кажу, ви знаєте, 199 гривень мінус знижка мене як представника. Я можу собі зробити знижку і 30% навіть, якщо там більшу суму замовляю собі на більшу суму, да? Все в моїх руках, як той казав. І реально довготривалі. Реально. По-перше, аромат іде не хімозний, аромат іде ніжний. Зазвичай такі, знаєте, мені навіть донька привозила, віддавала свої з Києва. Каже: "Мама, не можу настільки там іншої компанії, настільки, каже, хімозні аромати, що ми, каже, ми не можемо". Ну, ми так і використали, ну що ж, ну не будеш ж викидати, да? Але це дуже крутий, дуже класний, і його дійсно набагато вистачає. У мене вже місяця півтора стоїть. Я думала, не буду робити огляд спеціально вже коли я використаю, от потім, і в мене ще дуже багато є продукту, ще дуже багато. Навіть половину я ще не використала. Суперово, мені подобається. І я вирішила, я візьму собі всі три, хай будуть, це я вже можу брати на реалізацію, на продаж аромат, бо я його вже знаю. І я взяла всі три по 199 гривень, мінус знижка моя представника. 50 грамів. Тут це йде Турція, класна. Так, туалетні блоки. Іде аромат лаванди.
Потім аромат океану, і це ще йде аромат хвої. Тобто всі круті, мені подобається, і я впевнена, що аромати дуже теж класні. І я ж кажу, вони йдуть не хімозні, це суперово. І що, дивіться, п'ятифункціональна формула забезпечує силу піни, захист від вапняного нальоту, приємний аромат, ефективне очищення та яскраву білизну. Да, так воно і є. Дійсно, я навіть, у мене ще є український такий засіб теж для унітазу очищення, і я його набагато менше використовую, чим зазвичай я до цього блоку використовувала. Тобто в парі вони працюють відмінно. Супер просто. Це дає піну і дійсно унітаз не такий з жовтим нальотом, хоча у нас водичка не такої якості, як хотілося б. Дякую, що, звісно, вона взагалі, ця водичка є в мене вдома. Да? Потім довготривала свіжість, да, надає стійкий аромат, океан, лаванда або хвоя, що зберігається після кожного змивання. Антибактеріальний ефект допомагає підтримувати чистоту та гігієну унітазу. Супер! І, звісно, легкість використання. Рекомендую, дівчата, 199 гривень, якщо ви зареєстровані, ще знижка ту, яку ви зробите, то взагалі це супер. Просто супер. Мені дуже до вподоби. Взяла я два чоловічі дезодоранти, дуже приємні аромати, по 169 гривень, як я пам'ятаю. Дуже гарне оформлення і деодорант, ну, класний, класні, мені подобається. Вони приходять не закриті, не закриті. Запах просто чистоти. От оце універсальні аромати. Да, звісно, якщо у вас нема туалетної води, там, парфюма, дезодоранта нема, да, аерозольного такого, да, там, чи спрея, боді-міста, то, звісно, ви бажаєте цей, то, звісно, ви хочете парфумований, допустимо, дезодорант. Але це іде суперовий, він іде просто запах чистоти. Доктор Клінік 50 мл, супер для чоловіків, суперово. Далі я взяла ось такий класний, щось злякалась, що воно таке рідкеньке, бачите? Рідкеньке. Так. Ага, строк придатності 01.24 по 01.27. 3 роки придатності. Зафольговане все, закрите, супер, 300 мл. Це іде теж такий Доктор Клінік Турція, іде пілінг для шкіри рук і ніг, щоб були гладенькі, щоб оці омертвілі клітинки, все знімалося, і ви собі зробили такий сеанс релаксу. Суперово. Я ж кажу, я задоволена. Це така річ, яку я полюбляю, такі речі робити, тому що багато в огороді, багато квітів, ми багато ходимо і, звісно, хочеться такого релаксу. Не кожен раз підеш на педикюр, не кожен раз підеш в салон, але це ти можеш зробити навіть між як то казав, між походами на педикюр, манікюр, ви можете себе все рівно доглядати, тому що шкіра рук і ніжок потребує ще додаткового догляду. Ось так. Салонний догляд вдома. Суперовий. Мені подобається. Так, взяла я, звісно, дуже чудовий. В мене такий був в використанні. Я його вже використала, в мене ще є на реалізацію, але я знаю, що багатьом людям сподобався дуже цей крем для ніжок. Він іде з олією жожоба, вітаміном Е, алантоїн і гліцерин. Алантоїн, він, знаєте ви, що він заживлює тріщинки, якщо є тріщинки, він заживлює, він має такий, бачите, рано заживляючий, і також, якщо тріщинки є, він затягує це все, щоб шкіра ніжок була гладесенька. Дуже крутий, дуже класний. Такий навіть теж крем для рук Доктор Клінік, Турція, чудовий. З моменту відкриття 12 місяців, але зараз літо, зараз можна використати його набагато швидше, тому що чим ми частіше доглядаємо, да, от, за ніжками, тим краще буде, звісно, шкіра ніг і буде м'якість, будуть гладенькі п'яточки. Не допускаємо до появи тріщин, не доводимо до цього. Суперовий, 139 гривень, що я не помиляюся. Взяла я чудове, тому що я дуже полюбляю мила рідкі. Взяла я мило з оливою, теж Турція, 400 мл. Ніжний, ніжний, ніжний аромат. Ніжний. Мені подобається тим, така продукція, що ну, така класна така пляшечка, так все чітко так. Мені подобається тим такі мила, що в таких компаніях, як Доктор Клінік, Юнайс, Global Leader Group, наша Україна, що в них немає парабенів, сульфатів, ніякої хімозності немає. Тобто, що це іде без шкоди для нас, для нашого здоров'я. Да? І шкіра рук м'якенька, гладенька, навіть менша, вже ми менше використовуємо навіть крема для рук, тому що шкіра не пересушена. Інші я стільки не випробувала, скільки не старалася брати інші десь фірми, десь дешевші, то Кошик, то Аврора, то Єва. Ні, а тебе не підходить. Мені не підходить. Я потім відчуваю пересушені шкіри рук, дійсно це правда. І я наношу частіше крем. Тому я вважаю, що можна купити ось таку гарну пляшечку рідкого мила, поставити на полицю в умивальнику в ванній кімнаті, да, і мати здоровий догляд за шкірою рук, гладенький, і менше використовувати крема. І без шкоди для здоров'я. Суперовий. Я обожнюю рідкі мила, це просто така фішечка.
Так, далі в мене два великана очисника ось такі. Це наша ненька Україна. Очисник скла, без розводів, цілий літр, 189 гривень по каталогу. Дуже крутий. Була в тому разі, в тому місяці, 2 місяці підряд була акція, люди не брали. Взяли пляшечку, а потім: "Наталя, надо". Я замовила, людям сподобалося, тому дуже класні, реально без розводів, легко використовувати, і скло буде блищати, ваші вікна будуть блищати. А ви ж знаєте, що якщо у нас вікна вимиті, йде набагато більше світла в оселю. Це дуже круто. Чим чистіше скло, тим більше світла в вашій оселі. Так. Далі я взяла, мені дуже подобається, я взяла двофазний засіб для зняття макіяжу з очей 150 мл. До речі, я зараз користуюся тоніком. Зараз я вам покажу, не взяла з собою, я покажу вам ось так. Я зараз користуюся тоніком. Який це шикарний аромат. Яка шикарна, чудова шкіра обличчя. Це щось неймовірне. Я завжди все одної компанії, а це зараз думаю, ризикну. Взяла мене клієнтка, замовила раз, потім інша другий раз це є. Каже, ми знаємо їх ще по Юнайсу. І я думаю, я візьму теж спробую. Боже, я як відкрила, який приємний аромат. Тонік, ви ж знаєте, тонік необхідний для того, щоб вирівняти pH-баланс після вмивання водичкою і там гелем, засобом для шкіри обличчя. І я взяла саме двофазний засіб для зняття макіяжу саме з очей, тому що це необхідно, щоб був саме для очей. Ви ж знаєте, що повіки в нас дуже ніжна шкіра, це одне, а по-друге, щоб не було шкоди для самих очей. Суперовий. 199 гривень, 150 мл. Ну, я задоволена, класно. Не буду відкривати навіть. Він йде по 12.05.26 року. Супер. І, звісно, я взяла два тоніка, тому що тоніки в мене йдуть так само, як і сироватки. Дивіться, яка краса. Клас, да? Це йде антивікова дія в цих тоніках, 150 теж мілілітрів. Так, він йде 249 гривень. Дуже класно, тут таке вибите, таке тіснення, як 3D. Суперовий. Так, іде з вітамінами йде, так, ретинол, ніацинамід, вітамін В3. Так, відновлення шкіри, зміцнююча дія. Супер. І це йде органічне, теж Турція, Доктор Клінік. Суперова. І я впевнена, що строки придатності тут суперові. Да, по 08.26 року. Супер. Я люблю, коли все свіженьке і все довго тривало. Класно. Відкрию, бо я ж Не чую запаху. Не чую. Але я знаю, що буде в мене антивікова дія реально крута. Супер, супер. Я ж кажу, рекомендую всім тоніки для шкіри обличчя. Так, сонечки мої, що ще? Зараз дуже крута акція. Акція у нас крута на що? На ось таку класну. Я чекала, коли буде акція. Можна було взяти за кожні 149 гривень, дівчата, фарбу. Всього-навсього 139 гривень. Так, фарби тут 75 мл. Рідка фарба для взуття. Флакон струсити, зняти ковпачок, злегка притиснувши губку до поверхні, рівномірно нанести рідку крем-фарбу. Після застосування щільно закрити ковпачок. Я сьогодні застосувала, тому що я дуже задоволена. Я набрала, і воно давало, і давало, і ще, і ще, і ще можна було. І я цей раз цю акцію не загубила. Чому? Тому що я буває, що не використовую акцію, я не можу набрати того продукту. Да, я ставлю в групі: дівчата, кому потрібно, замовляйте. Дуже крута, дуже крутий реально продукт. І я цей раз взяла цей продукт, тому що він зазвичай 239 гривень. Навіть з моєю великою знижкою, якщо я зроблю 30%, да, назбираю на суму, то не буде 139 гривень. І я взяла ось цю красу. Це наша Україна. Дівчата, я взяла 10 штук. Я взяла 10 штук. Так. Ура! 5 років від дати, що вказано на упаковці. 21.04.23 до 21.04.28 ось ця фарба в нас дійсна, дієва. Хоча їх багато. Їх прям багато. Отак. І ще мені рук не вистачає, і ще в мене 3 штуки лежить. Я взяла цілих 10 штук. Я взяла. Що робиться? Я, звісно, перший раз з цією фарбою. Я відкрила, я ніяк не могла зрозуміти, як це <laughs> працює. Але все-таки я зрозуміла. Потрібно притиснути, що має такий запах, як фарба. Це таке діло. І покажу вам кросівки. Ось. Це я просто витерла вологими серветками, а це я вже пофарбувала. Дивіться, ви бачите різницю? Дивіться. Супер! Просто супер! У нас взуття в сім'ї дуже білого багато, дуже. У нас практично, що не візьми, все з білими подошвами. Суперово! Дивіться, ця сторона і ось ця сторона. Що вам подобається? Мені подобається. Я в захваті, просто-просто в захваті. 139 гривень, дівчат, і фарба висохла, все окей, нічого не липне, трішки є аромат фарби. Я ж кажу, я взяла отаких 10 штук і думаю, я цю акцію залишу собі, тому що це просто Кльова, кльова ціна. Далі у мене іще йде три сироватки. Ви знаєте, що сироватки, я їх дуже-дуже сильно полюбляю. Це йде освітлююча 30 мл Доктор Клінік. Іде освітлююча для шкіри обличчя, суперова, тому що є пігментація, є проблеми. Це йде з колагеном, зміцнююча, підтягуюча шкіру обличчя, теж суперова. І це в нас іде проти пігментації. У мене є на шкірі обличчя пігментація, я з нею борюся. Зараз я використовую ось такий крем проти пігментації навіть, щоб прибрати, щоб не було. То я задоволена, суперові веган формули. Дуже-дуже-дуже круто, з вітаміном С. Ось така, дивіться. Класно. Класно все, з пипетками, все, я ж кажу, суперово. Це просто неймовірно. А, який запах приємний, це щось неймовірне. Так що це в мене йде відбілююча, це в мене йде з колагеном. Крем такий я собі не покупала, притиснула трохи гроші, так сказати. Теж веган, все йде формули, щоб нема запаху взагалі. Дівчата, хто не полюбляє запахи, то ось ця з колагеном, відновлення, омолодження, іде без аромату, 30 мл, супер. І ось така крем, до речі, чудовий крем, дуже ніжний, така легка текстура, такий він прям, як дуже, дуже, дуже м'яка, така прям, як рідковатий, але він дуже швидко поглинається шкірою обличчя і нема липкості. І ось тепер в мене буде ось така сироватка від пігментації. Хочу ж теж. Такий ледь-ледь-ледь чути аромат десь там дуже-дуже-дуже далеко. Приємний, класний. Так що я крута, у мене буде три сироватки для догляду за шкірою обличчя. Сироватки уходять, дуже швидко використовуються, тому що вранці, ввечері використовуємо, щоб шкіра була зволожена, підтягнута, щоб дійсно був класний ефект від далі застосування. Акцій дуже багато, акції ставлять постійно. Я не встигаю навіть кидати в свою групу, там, де в мене дівчата, якщо бажаєте, без проблем добавлю вас в свій Viber, буду кидати або в особисте, або добавлю в групу Viber, як ви бажаєте. І будете бачити теж всі такі акційні продукти, тому що кожен день або 2-3 дня, дивлячись, стільки працює акція, знову акція, знову акція. Встигнути неможливо. Це кажу, це просто встигнути неможливо. Але можна взяти навіть продукти зі знижкою мінус 50%, там за 8 балів, за 10 балів, як дивлячись, що там пропонує компанія, яку пропонує акцію. Дуже крута.
Розпаковка для мене дуже крута і дуже класна. Особливо оця для взуття, дівчата, я просто рекомендую. Замовили щось на 149 гривень і взяли собі ось таку класну за 139 фарбу, сумочки, гаманці в кого білі, кеди, кросівки, де потрібна біла фарба, суперово. Так що було таке моє відео. Обіймаю вас, бажаю вам щастя, миру, здоров'я. До самої швидкої нової зустрічі. Пока. <laughs> До побачення.